Щоб захищати мирні міста України від рашистської навали, нам треба більше сучасних систем протиповітряної оборони. І заклик про допомогу Україні було почуто. Як повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці, керівник НАТО закликав держави Альянсу надати Україні більше систем П П О для захисту від рашистських ракетних обстрілів. Юрій Шаповалов зазначив, що це чергова перемога нашого президента і кожного українця. Це стало можливим завдяки нечуваному громадському тиску на західні уряди. Значну роль тут виконують соціальні мережі. Та кампанія, яку ми разом розгорнули в соцмережах, дала позитивний результат. Тож не зупиняймося, продовжуємо тиснути і вимагати збільшувати військову допомогу нашим захисникам, зазначив Юрій Шаповалов. Лише разом, спільними зусиллями можливо протистояти ворогу. Особливо потрібно згуртуватися зараз, коли росіяни здійснюють масовані атаки на житлові квартали і об'єкти критичної інфраструктури, адже лише Україна стоїть між Європою та орками. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.